Мої вітання! Ви на каналі Ukraine Game Network і з вами я, Дізель. Сьогодні у мене для вас є дуже і дуже важлива інформація перед стартом першого сезону в Diablo 4. Він відбудеться 20 липня, ну а завтра, 18 липня, Blizzard планують викотити це велике оновлення. Сезонний герой ще не буде доступний, але оновлення вже буде викотано на сервера. І після того, як ви апдейтнете свою ігру, вам треба буде вперше зайти в Diablo 4 героєм, тим, котрого у вас найбільший прогрес по карті, про алтарям Ліліт та інших місіях, данжах. Виберіть цього героя з вашого списку героїв і зайдіть з ним в ігру. Я ще рекомендую не тільки просто зайти в ігру, а й трошки ним побігати або виконати якісь завдання. Ось. Можна навіть спробувати телепортнутися в якусь область гри, або виконати деякі данжі, хоча б щось, щоб відбувся якийсь прогрес, і ігра записала ваші досягнення. А для чого це зроблено? Тобто, для того, щоб, якщо коли ви створите нового сезонного героя і пропустите компанію, там буде така галочка при створенні героя пропустити компанію. І коли ви зайдете в ігру цим героєм, вам буде доступно все те, що було доступно для того героя, яким ви вперше зайшли. Тобто найпрокачаніша карта, все досягнення вам будуть доступні. А якщо ви зайдете героєм, якого це мало що відкрито, на алтарі Ліліт не пройдені, чи ще щось таке, то воно просто це запише. Тому рекомендую не зробити цю велику помилку, зайдіть тим героєм, який у вас найбільше прокачана карта, відкриті алтарів найбільше і пройдено місії. Особливо я би звернув увагу на те, щоб відкрита карта і доступні алтарі. Тож, очікуємо завтрашнього апдейту і нового сезону. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, також пишіть, яким героєм ви будете стартувати новий сезон, і ваші очікування від нового сезону. А найкраща ваша підтримка буде лайк, вподобайка і коментар. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.